Вся слава Ісусу Христу! Чому люди однаково починають ходити до церкви і одразу на короткому терміні звільняються від прокляття, залежностей, хвороб і стають благословенними, а інші можуть ходити десятиліттями до церкви і життя не змінюється, навпаки, приходить більше прокляття, ропіт на церкву, на священника, тому що одних є основою Слово Боже, вони не додають, не віднімають, а інші додають і віднімають і підрізають Слово Боже під своє життя, як їм здається правильним. Ви знаєте, Слово Боже – це основа Всесвіту. Словом Божим все створено і все стоїть. І коли ми забираємо Слово Боже із свого життя і підрізаємо його під себе, то ми бачимо, що приходить в світі – колапси, війни, епідемії і так далі, тому подібне. Але коли ставимо на перше місце Слово Боже, Ісуса Христа і в точності не спотворюючи виконуємо, приходить благословення і мир.